Іду провідати свої клумбочки, ромбові грядочки. Що ж тут у мене вони? Рання весна ще, нічого не посаджено, це тільки багаторічники. Але ось вони радують око. Бачите? Так що є на що подивитися. Приємно. Думаю, засадити багаторічниками. Ось вони так довго цвітуть, так гарно. І з вікна видно. Ось а цим було, напевно, дуже холодно, бо не встигли вкорінитись, мабуть, добре. Тому такі вони низенькі. Але нічого, є цибулька, вони візьмуть своє. А це аліуми. Думають, як їм цвісти. От, а там ще, я не знаю, як називається оця квіточка. Тож, думаю, вже ось викинула пуп'янки, буде цвісти. Ну, так що все попереду весна.